Культура Русі доби розквіту. На певному етапі розвитку держави її подальший поступ неможливий без існування розвинутої системи письма. Збереглися свідчення, що в дев'ятому-десятому століттях слов'яни користувались для письма власними чертами і резами, тобто такими символами, і так званими руськими письменами. Проте після запровадження християнства на Русі набула поширення абетка, винайдена учнями братів-просвітників Кирила і Мефодія, названа кирилицею. Обмежено використовувалася стара глаголиця. Водночас з'являється так звана церковнослов'янська мова, яка стає офіційною книжною. Фактично це староболгарська мова. Численні археологічні знахідки свідчать про широке поширення писемності серед різних верств населення Русі. Написи трапляються і на ремісничих виробах, посуді, бересті тощо. Понад чотириста написів знайдено на стінах Софійського собору в Києві. Важливою ознакою становлення будь-якого народу є формування власної мови. На думку українських мовознавців, наприкінці третього століття до нашої ери, на початку першого століття нашої ери, у слов'янському середовищі відбувалось поступове формування західнослов'янської та східнослов'янської мовних територій. У першому-п'ятому століттях на східнослов'янській мовній території з'являються ознаки, притаманні майбутнім східнослов'янським мовам. Вважається, що спершу східнослов'янський мовний масив розпався на дві групи – північну і південну, що відповідали землям ільменських словенів і полян. На півдні в шостому-сьомому століттях почали увиразнюватися ознаки майбутньої української мови, зокрема, тут стали використовувати в мові м'який звук «г». У писемних пам'ятках Русі, створених в одинадцятому столітті, дослідники прослідковують формування елементів, притаманних українській мові. Наприклад, досить часто переписувачі книг плутали літери «ять» та «і». У повісті минулих літ літописець часто використовує українські слова «жито», «рілля», «сочевиця», «зоря», «подружжя», «наймит», «орати», «вабити», «мед», «страва». Завершальний період формування української мови, на думку вчених, починається в одинадцятому і тривав до кінця тринадцятого століття. За часів князювання Володимира в Києві в дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році для князівських і боярських дітей відкрили першу школу. За повідомленням літописця, князь Ярослав Мудрий заснував школу, де навчалося триста дітей старост і священників. Основу освіти становили богослов'я, філософія, риторика і граматика. Вивчали й іноземні мови. Основними осередками освіти на Русі були церкви і монастирі, які також сприяли розвитку літератури та мистецтва. Поширеним було навчання вдома.
Усна народна творчість доби Русі надзвичайно різноманітна. Це билини, перекази, пісні, загадки, прислів'я, приказки, казки. У билинах оспівувались воєнні перемоги київських князів та їхніх дружин. До найдавніших належать групи билин про князя Володимира Красне Сонечко, який разом із богатирями Іллею Муромцем, Альошею Поповичем та Добринею Микитичем захищає Русь від ворогів. Тут важливо розуміти, що хоча Росія дуже розпіарила трьох богатирів як свою культурну спадщину, але насправді і вони теж не сильно мають відношення до Росії, більше пов'язані саме з періодом Русі, а отже, мають більше відношення до нас. Найдавнішим серед східнослов'янських народних пісень є обрядові, які виникли ще в дохристиянські часи. Вони були пов'язані зі святкуванням настання весни і Нового року, відзначенням свят урожаю і сонця, обрядами весілля і похорону. Загадки, прислів'я, приказки в стислій дотепній формі відображають життєвий досвід і мудрість народу. До доби Русі належить виникнення відомих всім казок про Бабу Ягу, Змія Горинича, Чахлика Невмирущого, Кирила Кожум'яку, Вернигору, Котигорошка та багато інших. У них русичі висловлювали свої погляди на добро і зло, на правду і кривду. Народні казки можуть бути джерелом інформації про справжні історичні події. Зокрема, в сюжеті казки «Летючий корабель» є багато спільного з наведеною в повісті минулих літ розповіддю про помсту княгині Ольги деревлянам за вбивство свого чоловіка. Існує чимало свідчень про те, що на Русі була для свого часу добре розвинена музична творчість. Згадки про неї є в літописах, на малюнках Софійського собору в Києві. Відомо, що на Русі були поширені пісні, танці, гра на музичних інструментах. На міських площах і в князівських палацах виступали скоморохи, які водили дресированих ведмедів та інших тварин. Серед музичних інструментів були поширені гуслі, сопілки, гудки та бубни. На одній зі стін Софійського собору в Києві зображено цілий ансамбль із семи виконавців. Після прийняття християнства церква стала засуджувати і переслідувати скоморохів за їхні язичницькі забави. Православна церква сприяла поширенню на Русі хорового співу, стала відома нотна система. Навчання церковному співу стало одним з обов'язкових предметів, що вивчався в тогочасній школі. З дохристиянських часів на Русі склалась розвинена оборонна архітектура. Кожен град мав досить складну, як на той час, систему оборонних укріплень. Вона складалась з валів, насипаних на дерев'яні кліті й оточених глибоким ровом. На валах споруджувались дерев'яні стіни з оборонними вежами. Першою кам'яною світською спорудою в Києві був, ймовірно, палац княгині Ольги.
Першою кам'яною церковною спорудою Русі, як ви вже знаєте, вважається Десятинна церква. Вона стала кращою будівлею міста Володимира. У Києві археологи також виявили залишки двох князівських палаців із повздовжніми фасадними галереями, збудованих наприкінці десятого на початку одинадцятого століття. Справжнім шедевром архітектури і окрасою міста Ярослава вважається Софійський собор Києва, ймовірно закладений за часів Володимира Великого. Зовні собор вирізнявся винятковою красою. Він був збудований з тонкої цегли плінфи. Це був величезний хрестово-купольний храм, внутрішній простір якого складався з п'яти нефів, повздовжних просторів між рядами стовпів. Вражають різноманітністю образів мозаїки і фрески собору. На чільних місцях в храмі розташовані мозаїки Христа Пантократора і Марії Ранти. На честь святих захисників князя Ярослава Мудрого і його дружини Інгігерди було засновано монастирі з храмами Георгія та Ірини. У десятому на початку одинадцятого століття в храмобудівництві Київської держави дотримувались візантійських традицій. Їх можна помітити в будівлях Десятинної церкви в Києві та Спасо-Преображенського собору в Чернігові. Зведення Софійського собору в Києві стало своєрідною перехідною межею та унаочнило появу нових слов'янських традицій в архітектурі Русі. До яскравих і неповторних явищ образотворчого мистецтва Русі, крім мозаїки фресок, належить іконопис. Спочатку ікони завозилися з Візантії та Болгарії, але невдовзі на Русі сформувались місцеві традиції іконопису. Руські майстри завжди дотримувались візантійського канону, тобто твердо встановленого правила, що слугувало взірцем іконопису, який оберігався православною церквою, але ніколи не копіювали візантійських ікон. Найдавніша з ікон, що збереглася з часів Київської держави, це Холмська ікона Божої Матері одинадцятого століття, ймовірно привезена з Візантії в дар князю Володимиру Великому. Отже, писемність східних слов'ян виникла задовго до прийняття християнства. Після охрещення Русі князем Володимиром тогочасна система письма почала витіснятися кирилицею. В цей час починає формуватись українська мова. До вагомих здобутків культури Русі належить її усна народна та музична творчість. В них вбачають витоки сучасного українського фольклору. Високого рівня розвитку досягли архітектура та образотворче мистецтво Русі. Руські будівничі та художники використовували в своїй творчості надбання візантійських майстрів, розвиваючи і вдосконалюючи їхні творчі засоби.